І починаємо. Україна повертає на війну співвітчизників, які втекли з країни. Стаття з таким заголовком вийшла в польському виданні «Реч Посполіта». Точніше, спочатку публікація називалась «Польща почала видавати Україні чоловіків, які виїхали з країни». В матеріалі йдеться про те, що Польща потенційно може видавати Україні ухилянтів від мобілізації. В цьому контексті згадано, кого Польща вже видворяла в минулому відповідно до домовленостей з Києвом. За даними прикордонної служби Польщі, з 24 лютого минулого року по 31 серпня поточного до Польщі в'їхало майже 3 мільйони громадян України віком від 18 до 60 років, а повернулось в Україну на 200 тисяч менше.
Про те, що нині відбувається на українському кордоні, будемо запитувати у нашого гостя Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, нині на прямому зв'язку зі студією. Пане Андрію, доброго дня вам.
Вітаємо.
Вітаю, студія.
Пане Андрію, зважаючи на ту інформацію, яка з'явилася у польських ЗМІ, комусь може видатись, що тепер на українсько-польському кордоні беруть і передають українських чоловіків в руки прикордонників, правоохоронців. Але ж ми розуміємо, що це не так. Розкажіть, будь ласка, як зараз змінилася робота прикордонників? Чи зменшився або ж навпаки збільшився потік чоловіків, які хочуть у законний і незаконний спосіб виїхати з країни?
Дивіться, по-перше, хотів би зазначити, що в матеріалі польського видання мова йшла більше про екстрадицію громадян, ну, власне, громадян України, але це такий міжнародно-правовий механізм, який діяв і до цього. Але якщо говорити загалом про спроби порушення українського кордону, то, на жаль, ми не фіксуємо таких випадків менше. Натомість показники, які щоденно фіксує Державна прикордонна служба на кордоні, вони залишаються такими сталими, в середньому близько 20-30 осіб. Наші прикордонні наряди затримують за спробу незаконного перетину державного кордону. Ну і тут більше, або в основному мова йде про чоловіків українців у віці від 18 до 60, адже загалом цій категорії громадян обмежено виїзд за межі країни, окрім тих умов і категорій, які прописані в правилах перетину державного кордону, що затверджені постановою уряду номер 57. Найбільше випадків все ж таки фіксується при спробі незаконно перетнути кордон по зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску, найбільше на кордоні з Румунією та Молдовою. Загалом з 24 лютого минулого року прикордонними нарядами затримано близько 14 600 осіб, які за цим напрямком намагалися залишити незаконно межі України. І також фіксуються спроби незаконного перетину кордону і по пунктам пропуску, коли особи на легальних каналах, шляхах, де можна перетнути кордон, намагаються використати підробні документи. З 24 лютого минулого року загалом було викрито близько 6200 осіб, які, використовуючи підробки, намагалися незаконно залишити межі нашої країни.
Пане Андрію, а таких осіб, ну, як далі це відбувається? Ви зафіксували, що документи підробні. Що з ними далі відбувається?
Якщо говорити про тих, хто використовує підробні документи або тих, хто намагається підкупити інспекторів Державної прикордонної служби, то таких осіб ми в подальшому передаємо співробітникам поліції, але адже за такі дії їм передбачена карна відповідальність. Ну і, власне, вже співробітники поліції в подальшому доводять їхню вину для того, щоб притягнути до відповідальності відповідно до чинного законодавства. Ті ж, хто по зеленій ділянці кордону намагається перетнути кордон, то це адміністративна відповідальність, ну, тобто штраф або адміністративний арешт. Але в подальшому ми також про них інформуємо і співробітників правоохоронних органів, і територіальних центрів комплектування для того, щоб вони перевірили схему, за якою вони намагалися виїхати, адже і Державна прикордонна служба, в тому числі і у співпраці з правоохоронними органами, вже викрила за час дії воєнного стану близько 220 злочинних груп, організованих злочинних груп, які займалися незаконним переправленням осіб через кордон. Тобто вони за кошти, які беруть з людей, підшуковуючи таких охочих у незаконний спосіб залишити межі України, надавали їм всіляке сприяння для того, щоб переправити їх за межі нашої країни. І от організаторам в даному випадку і пособникам також передбачена карна відповідальність.
Пане Андрію, дуже цікаво, були такі особи, яких ви затримували там двічі чи тричі?
Так, такі випадки також є, коли особа затримується за спробу незаконного перетину кордону. Тут це більше таких випадків по зеленій ділянці кордону. В подальшому вона притягується до адміністративної відповідальності, але через деякий час вона знову з'являється на кордоні для того, щоб повторно спробувати порушити державний кордон України.
Пане Андрію, якщо я правильно почула, ви сказали, що за ці півтора роки повномасштабного вторгнення Росії на територію України було 14 тисяч спроб незаконного перетину кордону. На вашій пам'яті, чи можете ви пригадати і розказати нам про найбільш дивний випадок перетину? Тому що ми знаємо і про те, що хлопці переодягалися, що плили через річки, переходили гори, їхали мопедами і так далі. А що найбільше вразило вас? І в мене буде ще одне питання. Ми зараз говоримо про чоловіків, які намагаються виїхати з України. Чи фіксували ви випадки, коли на територію України намагалися незаконно заїхати люди, які могли б завдати нам шкоди? ДРГ має на увазі представники, наприклад, Російської Федерації?
Ну, якщо говорити про ДРГ ворога або осіб, які становлять загрозу нашій безпеці, то робота ведеться постійно. Тут треба розмежовувати напрямки кордону, бо якщо говорити про пункти пропуску і шляхи, де законно можна перетинати кордон, то практично таких випадків не було. Натомість ворог активно використовує свої диверсійно-розвідувальні групи на кордоні України з Росією, зокрема найбільше на Сумському та Чернігівському напрямках. Щодо спроб чоловіків або когось незаконно перетнути кордон на вхід в Україну, ми також фіксуємо, хоч і незначну кількість, але випадки ті, хто з громадян України все ж таки в законний спосіб потрапив в країни Європи, через деякий час вони повертаються через пункт пропуску, там ми фіксуємо їх незаконний виїзд з України і також в подальшому їх притягуємо до адміністративної відповідальності. Про 14 600 спроб – це, власне, ті спроби, які, ще раз зазначу, ми фіксували на зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску, ще 6200 осіб були затримані при спробі використати підробні документи безпосередньо в пунктах пропуску. А по зеленій ділянці спроби порушення характеризуються тим, що особи або поодиноко, або інколи і цілими групами намагаються перетнути лінію державного кордону, але їх затримують. В той же час на цьому напрямку досить часто це і небезпека для життя та здоров'я порушників, адже є, на жаль, і летальні випадки, коли вони гинули, долаючи гірську місцевість або гірські річки. Натомість найбільш курйозні випадки все ж таки стаються в пунктах пропуску, коли чоловіки перевдягаються в жіночий одяг, використовують жіночі документи осіб жіночої статі, коли вони ховаються в конструктивних особливостях транспортних засобів, в досить невеличких тісних нішах автомобілів. Але бачимо, це їм Не дає можливості перетнути кордон, бо їх викривають. Натомість також можемо бачити, що такі особи, на жаль, готові витрачати великі суми коштів для того, щоб придбати підробні документи, скористатися послугами злочинних груп, але ж все-таки залишити межі України.
Пане Андрію, трохи оперативної інформації. Спостерігається знову активність ворожої тактичної авіації на південно-східному напрямку, тому в Запоріжжі і в Донецькій області оголошена повітряна тривога. Пане Андрію, питання щодо відтинку україно-білоруського кордону. Як там зараз з провокаціями? Збільшились, зменшились, можливо, якось змінились чи ні?
На щастя, ми не фіксуємо спроб нагнітання ситуації безпосередньо по лінії кордону. Можу зазначити, що ситуація і обстановка на кордоні з Білоруссю вона повністю контрольована і підрозділами Державної прикордонної служби, і інших складових сил оборони, зокрема Збройних сил, Національної гвардії, які також посилюють цей напрямок. Наші підрозділи, наші хлопці готові до розвитку будь-якої ситуації, вони розуміють загрозу, яка може йти з того напрямку, але, на щастя, по той бік кордону у країни-агресора Росії, яка, як правило, використовувала Білорусь як майданчик для тренувань, або ж ми пам'ятаємо 24 лютого, звідки також здійснилося вторгнення на територію України, немає достатніх сил для того, щоб здійснити повторне вторгнення або створити якусь реальну загрозу нашій країні. В той же час, як я сказав, маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій для того, щоб не допустити дестабілізації, бо ми також чудово розуміємо, що Білорусь активно підтримує Росію, країну-агресора у війні, яка розв'язана проти України.
Ще одне коротке питання. Пане Андрію, на загал, про всяк випадок, ще раз проговоріть, будь ласка. Я бачу, що внесли зміни до правил виїзду за кордон для певної категорії студентів. Ще раз на загал, будь ласка, що це за зміни і які студенти маються на увазі? Дуже коротко.
Власне, змінами були внесені в пункт 2.13, це розширили категорію осіб з авіаційного персоналу. Сюди додали також студентів і курсантів, які навчаються в навчальних закладах України, які можуть тепер слідувати за кордон для льотної підготовки. Тільки цієї категорії осіб, власне, студенти та курсанти, які слідують за кордон для Льотної підготовки в навчальних закладах за кордоном або в авіаційних школах. Тепер дозволено виїзд за межі України за наявності підтверджених документів, що навчальний заклад направляє таку особу за кордон саме з цією метою, а також при наявності військово-облікових документів. Ця норма набрала чинності сьогодні, і від сьогодні прикордонники забезпечуватимуть пропуск і цієї категорії осіб через кордон.
Пане Андрію, дякуємо за те, що ви долучилися, і принагідно чекаємо вас в студії для того, щоб поспілкуватися віч-на-віч.
Дякую за пояснення.
Дякуємо ще раз. Нагадаємо глядачам, це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Говорили про ситуацію на українському кордоні.